Краса, яка на ставочки. Ось. А так, щоб ловити рибку, мати хобі якесь в своєму житті, якого раніше ніколи не було. Тому що було компульсивне вживання психоактивних речовин більше 11 років. Ось. А зараз є хобі не одне, рибалка, карпова ловля. Ми з Валерою, да, Валер?
Да.
Їздимо вже десь п'ятий рік по всій Україні. Ось. Ловимо, відпускаємо. І це все заслуга наших батьків, наша, реабілітаційного центру, де ми проходили свою реабілітацію, в нашому ж реабілітаційному центрі. Так що, якщо хочеш правильно жити, якщо хочеш чим займатися, якщо хочеш бути здоровим, гарним, успішним, мерщій на реабілітаційний центр. Не зволікай. І будеш мати отаку красу. Отаку красу.